У четвер, 25 травня, погода в Україні особливо не зміниться. У більшості областей мінлива хмарність, подекуди дощі, грози та шквали. Температура повітря у нічний час від +9 до +16, засвітла до 26 тепла. Найпрохолодніше у західній частині країни. На Полтавщині похмарить. Очікується короткочасний дощ із грозою. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних +25. Після опівночі температура сягатиме 12 градусів із плюсом. У Кременчуці хмарна та волога погода протримається увесь день. Ймовірний дощ із грозами. Повітря прогріється до +23 вдень, уночі ж становитиме 15 градусів тепла. У Горішніх Плавнях триматиметься впродовж доби хмарна погода. Парасолька точно стане в нагоді, передбачається дощ із грозою. Мінімальна нічна температура повітря +15, максимальна денна +24. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 25 травня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 2003 року – плюс 32. Мінімальною температура була 1944-го – 2 градуси тепла. Щодня у будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Підписуйтесь та шукайте нас у соціальних мережах.